Пам'ятаєте, як депутат від партії «Слуга народу» порадив пенсіонерці, як вижити в скрутні часи і оплатити комуналку?
Якщо елітної породи, то що?
Так. То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
Не менший резонанс викликало відео, що просто розриває пабліки. Народний депутат від цієї ж партії Георгій Мазурашу разом з дружиною Ольгою сідають у свій автомобіль поблизу готелю «Алібі», що на Ковельщині. Поряд, як бачимо, пса породи Джек Рассел, який їм не належить.
Я приїхав з військового ліцею, де брав участь у заходах, і поспішав туди ж, де провів засідання очолюваного підкомітету. Поспішав, якось не до собак було.
На відео дружина депутата перевзувалася, він одягався, тому що з готелю довелось виселитись на годину раніше. Коли від'їжджають, собака, здається, перебуває вже в багажнику. Господар пса, коли той не повернувся, написав заяву до поліції.
першого жовтня до Ковельського районного управління поліції звернувся п'ятдесятирічний ковельчанин із проханням встановити місце знаходження його собаки, яка зникла із території готелю у Ковелі. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Відео з камер спостережень готелю з символічною назвою «Алібі» потрапило до копів. Звісно, і виникли звинувачення в тому, що собаку запакували. Прямо так і висловились волинські копи в усній бесіді з жінкою. Ось як цей день описує сам депутат.
Для початку уважно подивіться те відео. Там немає нічого, що можна трактувати так, що дружина могла торкнутися тієї собаки. І зверніть увагу на скачок по відео. Це якраз момент, коли той собака, який не знати чого крутився біля нашого авто, відбіг вбік. Дивним чином цього моменту не було на відео.
Якщо придивитись, на відео є дійсно стрибок кадру. Сам пес Бадді, зникнення якого призвело до переполоху, прийшов живий і здоровий додому, коли Георгій Мазурашу разом з дружиною був вже за сотні кілометрів від Волині.
У зв'язку із цим кримінальне провадження було закрите.
Поліцейські вибачились за прикрий інцидент перед депутатом. А от хто зробив склейку та виклав відео в мережу, питання відкрите. В готелі повідомили, що відео досі знаходиться в поліції, більше коментарів не надають. Схоже, комусь дійсно тепер треба похвилюватись про своє алібі. Ольга Ганич, телеканал Аверс.